Незаперечна істина: у всьому, що з нами відбувається, можна знайти позитив, фокус у тому, щоб шукати світлу сторону навіть у негативному. Хвалити війну, звісно, ніхто не смілиться. Та ми зосередимось на тому, щоб знайти щось хороше в неприємності, які спіткали нашу країну. Зауважимо, що ми висловлюємо не власну думку, а лише висвітлюємо погляди цікавих особистостей.
Міністр оборони України Олексій Резніков, коментуючи в інтерв'ю «Голосу Америки», зазначив, що в загрозі війни він бачить позитив, адже це викликає активну реакцію та можливість працювати на високому рівні.
Дослідники зараховують до позитивних сторін війни такі фактори. Під час військових дій з людини знімаються усі заборони, які діяли у звичайний час. Як наслідок, війну можна вважати способом зняття психологічної напруги у соціумі.
Парадоксалісти висловлюють думку про те, що в умовах війни зростає ціна таким прекрасним речам, як благородство і самопожертва. Коли ж панує мир, такі речі дещо блідніють і згасають. Більшість зосереджується на земних благах, прагненні до багатства і слави. Хтось може погодитись з цим, хтось ні.
Війна є стимулом до технічного процесу, багато новинок винаходяться і з'являються спочатку для військових потреб і лише потім використовуються у мирному житті.
До позитивних наслідків воєн зараховують обмін інформацією. Наприклад, завдяки Таласській битві араби дізналися у китайців секрет виготовлення паперу.
Слова української фотокореспондентки Анни Чапали підтверджують позитивну сторону війни. Якщо військовий був на передовій, відчувається, як він змінюється на краще. Це відображається у його думках, вчинках, розмові, цінностях.
Святе Письмо вчить нас милосердю, навіть до ворогів, застерігаючи від почуття ненависті. Борючись зі злом, важливо не впустити його у своє серце. Микола Сербський тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у своєму листі до воїна Іоанна писав: «Деякі на війні душу свою збагатили, і вони є істинні переможці. Були такі, котрі пішли на війну, як вовки, а повернулися, як ягнята. Адже біль і втрати очищають серце від зла».
Феофан Затворник вважав, що воєнна служба є найбільш чиста, чесна і жертовна. У нашій національній святині, Києво-Печерській лаврі, є мощі воїнів, що засвідчує про величність воєнного служіння.
В умовах сьогодення ми наповнюємо любов'ю та повагою до наших захисників, поранених, знедолених, надаючи їм посильну допомогу, що допомагає нам проявити рішучість, цілеспрямованість та жертовність.
Завершуємо ми словами відомої психологині Андріани Гринцерми. В умовах війни змінюється сміливість народу, який чинить небувалий супротив. Ми мусимо і продовжуємо жити. Отож, пробуджуємо свою внутрішню енергію та потенціал, проявляємо найкраще, що в нас є.